Привет, чуваки! І я сьогодні буду знімати чікен ган зі своїм братом Матвієм. Матвій, поздоровайся.
Всем привет!
І так, сьогодні ми будемо грати всі режими в чікен ган. Ну, крім Sandbox і Free Mode. І до того, що там не можна битися, ну це ну дуельки і там таке всяке. І так, Матвій, погнали по позиціям, погнали.
Да.
Все, я йду на свою позицію. Ти йди на свою.
А я...
Так. І все, зараз, Матвій, я тебе виграю. Беремо любу оружку, бери. Таке жду поки що.
А можна потім міняти ще?
Ну да, воно брати любу. Бери любу.
Я возьму оцю.
Ага. Так, ну що три. Раз, два, три. Поехали. Так, друзья, я забрал джетпак, и мне дуже сильно повезло.
Э!
Потому что у меня там на спавне был джетпак.
Костя, так не чесно, що ти літаєш.
Я ему двадцать хп снес. У мене джетпак вообще-то.
Ще ха?
Джетпак. О, ви бачили, що отут я така стріляю, я така, ууу, ти стріляєш.
У, а ти?
Пулька пролетіла. То туда. Я зараз затролю. Так. Я йому зніс спершу двадцять п'ять хп, чи скільки там, чи п'ятдесят.
А, попався.
А, ні, я тебе виграю. Іди отсюда. А, в нього у нас з ним одинакове количество хп.
А,
Іди в жопу. А, іди в жопу.
ти криса.
А, я попасти по тобі.
Бам! Бам!
<laughs> Ё-моё. Я тобі поддаюся. Та візьми якусь більш удобну для тебе пушку.
А. А.
Так, так. От тут в тебе удобна пушка.
Не, я тут.
Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тут я вже доігрався.
Ай! Ай!
І есть.
Один бал тебе, да?
Да, і панк следующий.
Ну що?
Режим. Пау! Ё-моё.
Все, мене теж є бал.
Ну, якраз у нас закінчилось. Заходимо в менюшку. Ой. Другий раунд ми вирішили вже не приветствуватися.
Костя.
Ну, потому що... Ну, що, Матвій.
Тому що ми не
І так, раз, два, три, починаємо. Я знову вибрав бейс нуль один. Мій брат каже, бейс. Я його там бачу, ай. Я по ньому... О, о, я почти попав.
Ти не попадеш ніколи.
Ай! Він попав по мені, подивіться на мою табличку Х П.
Типу ти подивися, з якої пушки.
Єма. Він за ВМ-ки стоїть. Мене шухерить.
Ай ти, криса!
Я тебе виграю. Ні! Йо-моє, блін.
Супер!
Да хто сказав, що супер?
<laughs> Супер! Ай!
Тепер твоя очередь помирати. Там був. Я взяв таку машину.
А тут що за...
І зараз ждемо двадцять секунд. Оп-оп-оп. Зря ти Матвій ламбу вибрав. Вона важка.
Ба!
Ох, йо-моє, о, я по стінці їжджу майже. Якби що було б таке. Матвій, попробуй у мене врізатися. Ні, не виходить ніяк.
Да, получится.
Та не вийде у тебе нічого.
Да.
Максимум, що ти можеш зробити, це врізатися мені в шляпу.
Тебе точно не буде ставити.
Йо-моє, чо... я вже на другому місці, бо тому що я, ну я ж нажав на кнопку їхати.
Ай!
Але <laughs> це ще хто на останньому місці буде жувати.
М, Давай.
А йо-моє, з цими поворотами.
О, получай нормально.
Ти, Матвій, генерал Гаус. У Матвія нікнейм генерал.
Я зараз тебе отак.
Йо-моє.
Бам!
А я доповню Гаус, генерал Гаус.
Ні.
Ха-ха. Так, так, так.
Ай!
Ні, а, тут зараз стрибок буде.
Ай!
Який я не люблю, тому що із-за них можна провалитися під землю, ні.
Завданусь.
Як так? А нам ще ж три кола їхати, о.
Нет!
Матвій теж улетів. Матвій, тобі треба буде назад від'їхати.
Я знаю.
Куди ти на мене їдеш, ай баран? Що ти так недалеко від'їхав? О, я ледве долетів, есть!
Так ось ти мене подождав.
Матвій, це ж перегонки ж. В тебе один бал, в мене один бал.
Подождав.
Мат... Йо-моє! А!
Та я не долітаю, я далеко літаю.
Ще далі треба від'їжджати, Матвій.
Я от сюди доїхав, і воно у мене не повертає.
Ну не, ну не можна плакать, не можна. Ти не розумієш, що ми відео записуємо, а ти на камеру не їш.
Бачите?
А ти попробуй дуже далеко, аж до забору. Давай я подожду, тобі подамся. Тому що ж ти нубік, зараз будеш плакати. Ха-ха. Як я завжди знаю. Поки що ми подрифтимо. Так, так. Дрифт, задній дрифт. Дрифт, дрифт, дрифт. Дрифт, дрифт, дрифт. О, о! Я якраз тако рівно встав. Опа.
Ох, ё-моё, ты чё?
Да ё-моё. Я Матвій прям біля бампера проїхав.
Давай, давай.
Матвій ще два кола проїхати. Мені ще три. От тепер. Ні, тепер не два, а Матвій один, одне коло і мені. Да. Так. І ще, друзяшки, паузочна реклама. І так як я ютубер, у мене є свій TikTok аккаунт.
То не забудьте підписатися. Називається. Я оставлю ссылку в описании. Зайдете і підпишетесь. І ще як ви думаєте, создавати мені телеграм-канал чи ні? Ну, я вже якось пробував, він не создається. То було без телеграм-каналу. Ладно, підписуйтесь на TikTok аккаунт. І не забувайте підписуватися на цей аккаунт.
Е, ти... Ти улетів у небеса.
Так, да, я улетів у небеса. Опа! Де я моя? Ну ти последнє коло зараз їде і все.
Ну да, бо я не, бо я не ну.
У мене один бал і в нього, як так?
Ти нубас.
Я не нубас.
Ай.
Це ти нубас. Ти врізався, я в дрифт вхожу.
Я вже відходився, я притормажую.
Бачиш? А я...
Щоб не таранилося.
Нічого страшного, я вивернусь.
Ага, вивелась. Все, Кость, диви, де я вже.
Я бачу, я бачу.
Диви.
Я маю... Я думав, що ти зараз впадеш.
Ага, щас. Я знесу.
Ну, це прыжок дуже важкий. Зараз там було такі легкі, там зразу можна.
Все, я за на фіша тримаю.
Ні, ай. Матвій, поддайся, пожалуйста.
Подаюсь.
Не-не-не, ай, ё-моё! А! Я упав! Але цей трюк ще не був прикольний, прикольний.
Все.
Я ще й сьогодні виложу одне таке відео, друзі.
Я приїхав, я приїхав вже.
Ну да, я приїхав. п'ятдесят три монети Матвій заробив п'ятдесят чотири монети на одну монету більше і на дві X P більше.
Ага.
Ну, понятно все. Я ну в перегонках. Так, Матвій. І так. Е, чого я за свиню? А, ні, я не за свиню. Добре, що я не за свиню. Тепер Матвій. Я, я подивився і то. Я думав, що я свиня. Але Матвій, я за петушка.
А ти хто? А я за... я за свій.
Я тебе виграю зараз. Спорим?
Давай.
Спорим?
Ой, літай.
В смысле? О, здрасте.
Мама, мама,
Я маю якось виграти.
Е,
Нам ще чотири раунда.
ну що?
Матвій, ще чотири раунда. В тебе два бала, представляєш, два. Якщо ти виграєш, в тебе буде три. А, ні-ні-ні-ні-ні. Нафіг я вже попробував полізти туди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Спавним, спавним, що спавним? Спавним оце от. Його кришу так. Сделал свій портал. Тепер я тут. Буду шухерить Матвія. Матвій, де? О, о, тут якраз портал був.
Ой!
Хі, а я тебе знизу.
Де ти?
Ой.
А!
Я хотів у такого вверх постріляти.
А де ти?
Я хотів. Матвій, я в криші сидів. Я просто портал в криш.
Та де ти?
Я, я портал.
Де ти?
Матвій, йо-моє, ти ж тупий.
Та де?
Уже третій раунд почався.
Я бачу.
Я просто портал засунув у кришу і все.
Та ти.
А ти не знав таке? Я ондо. Я портал в кришу засунув і все. А ти не їш.
Опа, опа. Беремо хату тепер. Отак портал ставимо. Матвій, я ондо.
Нет, я сдох.
В смысле, ти не здох?
Я сдох.
А, ти можеш побачити, де я. Добре, що ти так прямо не достаєш. Він там знизу впав, той Матвій. Він же, ж- він же зараз там десь заспавниться. Матвій. Я в хаті. На от, на от. О, ні, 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 портал! Быстренько в портал! Так я в криші, я в криші, все, я в криші. Шухером портал, шухером портал. Ні, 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 ні. Опа, здорово. Ну де? А де він? Де Матвій, де Матвій? Ай, ё-моё, я впав. Хоча б щит заберу. А, ні, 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 ні. Я не видно, я не видно. Ну, трохи видно.
Опа-на.
Ні-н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 і. Блін. Ну, тобі подався, тобі подався.
Опа, літай.
Літайка. А я зато щит візьму. О, у мене теж джетпак є. Так, я літаю. А у мене джетпак виявляється. Я думаю, що якось ця сумка трансформирується.
Опа-на.
Іди отсюда. З неграми не общаюся.
А, а. Я маю. Я подождал. Ти крыса.
Я перекинувся.
Опа-на.
Опа, на.
Опа-на.
Так, так, валим, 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 валим. Пока, Матвій. Я в туалет іду. І там знизу.
Э, Костя! Обличчя!
Я, я знизу під картою. Матвій, я під картою, тобі треба мене знайти. Я під картою, ти ж мене не побачиш, ти ж можеш літати. Здоров!
А я...
Негерс. Матвій. Пуп-пуп-пуп. Здоров.
Опа.
Опа. А, ё-моё. Зараз джетпак кінчиться, мені треба ще джетпак.
Нет.
Що нет? Ти що там впав?
Да.
Ну, то ж плакати не треба. Ё-моё, Матвій, я тобі самолёта зараз кину.
Ага, давай. Да быстро. Ты крыса.
Дивися, я тобі його кидаю. Я тобі його кину.
Де ти? Ти больной не взорвався.
Він... Зараз я взлечу до тебе. Ні, мене джетпак кінчився.
Мене то.
Ё-моё, де я? Я в Америці. А є ще джетпак?
Подослялка.
Пацани, тривога. Ні. А, Матвій мене гранатою зацепив. Який ж це момент. Я міг молотом вбити, але ні, йому повезло. Йому повезло цей раунд.
Учиться надо. Опа.
Ну, я стріляти вмію. Чікінгані. Блін, не.
Ты крыса!
Опа, прокидаємо бомбу. Ё-моё, він тут.
А, не тут.
А! Да ё-моё.
<laughs> Учиться.
Матвею ще два бала. Ну, як бала. Йому ще два раунди виграти і все.
Мене три,
Ти що не прокрутився?
Костя, учиться надо. Привет. Маленький. Э.
Опа. Ой, ё-моё. Я злякався.
Эй, тут горить все. Ты куда? Ты
Один раз попав я по тобі. Нічого, що я по тобі не попав. Добре.
Папа!
Давай, давай, давай. Опа, получилось.
Не!
Три-три, сьомий раунд.
Все? А ты последний?
Да, сьомий. Не, не, с- не, не последний.
Ты маленький.
<laughs> Ха-ха-ха.
Что ты там? Ну,
Ну ти давай це буде последній раунд. Хто виграє, той виграє, той бал забирає. От я два бали. А ти, може, ти, може, ти мені победу отдасиш?
мене не два. Мене три.
Матвій, у тебе так то два. А за...
Мене три, диви.
Ну, то ж я знаю, але ж тут в цьому режимі в тебе три. А так то в тебе два, бо тому що ти два рази мене виграв. А, а, де, а де він подівся?
А ну.
А де? А, а він там на дереві сидить в крису тупо. Так, так. Ту-ту-ту-ту.
Ей, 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 папа!
Ми зрівняли ба... щоти. У Матвія два.
Дай я тебе б'ю.
У Матвія два бали, і в мене теж. Пу.
Ага.
Ми тут з Матвієм трохи поіграли, ну як поіграли. Ми з Матвієм поки що заключили трохи мир, поки ми пушок не назбираємо.
Ой!
І ми трохи пушок назбирали, де і.
Больной.
Так, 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 що мені взяти, що мені взяти? Я беру базуку. І зараз.
А в мене є ця штука.
Оця це яка? А, я поняв. О! На мене тупо куча летить.
Лови. Ай, ти попав.
<laughs> Ха-ха-ха. Тобі повезло, в тебе джетпак є. А що я як лох? Я ж можу платформу заспавнити тут.
Ай, подожди.
Знизу подивися. Нубкін. А, ні-ні-ні. Я впав. Я зря впав. Так. Йо. От гранатомета, да, от гранатомета вона. Oh my God! Третій раз гранатомет. Саме лучше, що я міг знайти. Двойной уже. Тут ж ми... Тут ж ми...
Эй, ты.
Тут ж... Де, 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 де.
Ты куда ты? Куда сад?
Відбить леді Баг.
Сад. Я тут.
Де пульт?
Ай.
Значит, я тоже, Костя, понял?
Не кричиш, главное. Окей. Так, зараз затролим Матвія. Дивіться. Опа. Так, я щось короче пішов. Що робить, що робить? Давай, ну хоча б ти попади, ну попади! Ну тільки на теж поближе. Ні.
Костя!
Що?
Всі закриття сказав.
Ой, давай, блін, не долетіло, жалко, що воно не долетіло, це є бомба. Не долетіло, не долетіло.
І йди до кімнати, це позакривай.
Так, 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 так.
Бігом!
Окей, так, зараз.
Все, давай йдемо додому.
Чого?
Я ж сказала, що ні.
Що ні? Що буде?
<laughs> Ладно, я шуткую.
Закриті вікна, да?
Так. Добре, що... Стоп. Ні. Так. Ну, щоб... Ой.
Ай!
Я думав, що я не попаду.
Так ой! Та я тебе тепер уб'ю!
Ну. Ну все, вибач. І так, друзі, тепер переходимо к следующему етапу режиму.
А!
І так, друзі, я поки що жду Матвія.
Мене?
Да, заходь. Я йому сказав, що вже давно можна заходити.
Ну що?
А він не заходить. Зайшов уже. Дивился, не запилился. Пошли, раз, два, три. Так, я пойду твій кейсик поки що Матвій заберу знизу. Опа, пока. Здорово. Там ззаді десь у тебе. Ззаді тебе. <laughs> Ой. Жух. Меджик. Якось страшно вже із такими. У мене чотири полоски і... Ну, коротше. У мене три полоски і ще одна з половиною. Ай. Так, надіюсь, тут є немає? Да? Бачу, що. Мати, тобі якась штука показує?
А?
Тобі якась штука показує?
У мене є, да, тебе я русский.
Добре, а тобі якась штука показує? Подивися навколо.
Яка?
Ну подивися навколо себе. Пообертайся, тако пообертайся. Бачиш ту штуку червону?
Да.
Тобі треба мене вбити, щоб, щоб я, я твій кейсик не заніс до себе на базу.
А в мене я пустий.
Здорово, а ти там. Мати, тобі треба мій йти забрати.
А я ти?
Та він зараз сам забереться. Іди мій забери.
А?
Іди мій забери.
А де?
Ти тупий, я тобі зараз покажу.
А де він?
Дивися. Ти зайшов от сюди, вот, тобі показую штуку, іди сюди. Знаєш, іди сюди. Потім сюди піднімаєшся.
Угу.
От сюди, от сюди, от на стрілку дивишся. І все, тобі треба там кейсик забрати. Я поки що за тобою подивлюся. Там нікого немає, якщо що. Ну да, нема. Будемо переходити.
Іди в жопу, іди в жопу, іди в жопу, іди в жопу отсюда. Я, я там смочок кинув. Э, не, отдай сало. Ё-моё. Я хочу... Я його хочу руками догнати. Ты куда пошел? Э, ты. Ай. Да стой же ж ты. Не-не-не. В тебе один бал.
Куди?
І у Матвія один бал, і ми переходимо к ще... Понятно, Матвій у цьому тут виграв. У Матвія тепер теж три бала. Ой, яких три? Наверно, три.
Победа! Бачок надо.
Ми до, чот... да, ми до чотирьох граємо балу.
За сім минут виграв.
До чотирьох. І все, Матвій.
Там була команда двадцять чоловік проти нього одного.
Виходимо.
Він за сім минут їх виграв.
Так. Матвій, виходь. Виходь. Так. Опа, опа. Все, Матвій вийшов, що, що.
Ой, ой, учиться надо.
І тепер це останній режим, це режим танків.
После...
Так, поки що буду зайшов.
А будемо ще раз. О!
Тепер ждемо три секунди. Тепер дві. Тепер одна.
Ой, а де мене стріляти?
Тепер ноль. Ну все, виїжджаємо. Бой починається. Чого так недалеко летить? А ти виїхав?
Я вже вийшов, тебе шукаю.
Шукай, шукай. По-по-по-по, ела туту, ела туту.
Епе, епе, ембе.
Я на них профіч.
Іде, іде.
Та блін. Я не успів розвернутися. І зараз.
Що ще последній раз?
Да, последній раз.
Епа.
Матвій, збирай аптечку, щоб тобі легше було.
Я збираю, о, я бачу чуть.
Так. Давай, їдь, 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 їдь. Де Матвій, де, де Матвій?
А я?
Хтось бачить його, я не бачу. Якщо ви бачите, напишіть в коментарях. Так, так. Оп, оп. Я чую, він десь аптечки збирає. Опа, ну я бачу там. Бізвомблес.
Я програму видаляю.
Бізвомблес. Ага, да ла і уд ад ала і н і н а н і
Знаєш що? Я видаляю програму тривога. А? Я видаляю програму тривога.
Ти моркву телевод.
Ось де ти?
А я сзади тебя езжу. Такие дураки, как я, не побеждают.
Ти куди приїхав, а?
Ты ж давай будем веселиться.
Ти куди втікав, а? Куди втікав? А що доганяли?
Эй.
На.
Опа, я попал по Матвей. И ладно. Итак, ну все, Матвей выиграл. Тут уже без шансов. Я обиделся.
Победа.
Что там происходит? Понятно. Матвій виграв, я йому вручу один сюрприз. Матвій, подожди. Стой тут, не дивися в мою сторону. Так, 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 що ж йому подарить? Ми йому подаримо оце. Матвій, на тобі подарок. Зараз. На.
Що це?
А ти с- стріляй в нього, стріляй. Я сюди одійду.
Ти криса!
Стрельни ще в нього, стріляй, стріляй.
Тут больной ходить. Тепер тебе. Ай!
Ай, хто мене б'є? Матвій, не бий мене.
Ай! Він больной!
А! Короче, друзі, не... А! Короче, друзья, я хотів сказати, не забувайте підписуватися, ставити коментарі, а я втікаю, ні. А. Ні, ні, ні.